Друзі, колеги, мої вітання. Слава Україні! Нема дуже коли знімати відео, бо на постійній роботі був, вийшов, то був у відпустці вдома. Заїхав до знайомих, просять е, прорекламувати, значить, продаються, друзі, три прицепа. Це один, це другий і отам третій. Значить, оцей і отой з документами, оцей без документів. Значить, ці два на кругу переоформляються. Є стопи на цьому, на тому за стопи підемо глянемо. Е, Цей без документів сімсот доларів, друзі, ціна на балки. Рама, рама трохи тут, трохи тут є. Ну, таких дирок, щоб сквозних, я не бачу. Циліндр підтік. Циліндр підтік. Я так медленно поснимаю, воно дырочка имеется. Поснимаю. Отакий дишляк. Отакий дишляк. Тут у ньому, мабуть, сміття, да. Ну, желізні борта такі. Хазяйський, короче. Так, цей сімсот доларів. Е, цей, друзі, півтори тисячі доларів з документами переоформляється на кругу. Значить, стоїть розетка, воздушок, тормоза робочі, резина огонь. І, мабуть, даже всі чотири. Ресівер стоїть, циліндр щось підмокрів. Ага, ну, ремкомплект на циліндр треба буде поміняти. Резина бомба. Резина бомба. Борта, ну тут борта вищі, ніж в того. Підняті борта. Підняті борта. Що залізу, подивлюсь, все. Платформа ціла. Ще й там під кінець якась така з кандібобером. Бо там я прицеп в інтернет викидав, там в мене на каналі є відос, що я за тринадцять тисяч продавав. Поки продавав, нікому й не нужен був. Тільки продав, всі почали дзвонити. Ну ось вам, пожалуйста, три на вибор. Який хочем, то і берем, друзі. От такий, ага, по рамі. Рама, рама варена, отак, швеллер вкинутий.
Вкинутий швеллер. Тут листи, тут листи. І тут вкинутий швеллер. Ну, не знаю, друзі. Така ціна. Люди попросили, я занимаюсь. Так, ну тут, я думаю, все понятно, все видно. Все видно. Цей сімсот, той півтори. Ідем, ідем до третього. Цей теж, друзі, з документами переоформляється. Що у нас тут? Розетка виведена на світ. І на воздушок теж. Значить, тормоза, по ідеї, должны бути справні. Так, рама. Рама тут, друзі, ну трохи є в неї там прогиб, но він незначний. Дивився я в Коломойця, і похужі рами є. Отак. Все виведено. Резина. Три огонь отаких і один підлисуватий. Ресівер на місці. Ну, циліндр теж сопля. Сопля пішла по циліндру. Ви бачите, батарея квакає. Сопля пішла. Так, а ну щось я на нього наступлю. Так, отам бачу, друзі, пару дирочок є. Пару дирочок. А так все огонь. І цей, друзі, теж з документами, робочі тормоза. Переоформляється півтори тисячі доларів. Півтори тисячі доларів. Ще з цієї сторони ще раму гляну. Ну, тут теж прогиб невеликий, чогось і на тій, і на цій стороні отаке із цим, із самою платформою. Невідомого походження, пошкодження, да? Ага, ще й ззаді на ньому прицепне стоїть. Так, пневмо на всіх чотирьох стоїть, тріщотки є. Тріщотки є, там, якщо щось не так сказав, ви ж, як завжди, підправите. Тут такий полтавська, друзі, реєстрація. Значить, прицепи знаходяться місто Горішні Плавні, Полтавська область. Телефон я залишу, дзвоните мені, ми з вами спілкуємося. Якщо ви підписані на мій канал, я вам даю номер власника. Ви з ним зв'язуєтесь, приїжджаєте і забираєте. Все самовивоз. Доставки нема там попутного груза. І на майбутнє, друзі, буде Т сорок А М. Він на балки, але передній міст лежить біля нього і буде продаватися. Ціна буде гарна, трактор як лялька.
Отак от. Все, друзі. Радий вас бачити. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал і лайк я заробив по-любому за оці три прицепа. Всім пока.